Чому замовляти авто із США краще з нами, з компанією MitoAuto? Поясню в двох словах. Справа в тому, що у нас дуже велика ремонтно-технічна база. Багато спеціалістів, які вміють ремонтувати, відновлювати авто із США по справжнім технологіям, які знають, навчені, уже роками відпрацьовані на багатьох автомобілях. На прикладі Tesla Model Y говорити потрібно наступне. Ці автомобілі та й більшість сучасних автомобілів іде із складних сплавів алюмінія, заліза, силіціума. Це все поєднується разом через заклепки, клей. І якщо це все зробити тяп-ляп, зверху пластиком закидав, не видно і поїхала, така машина проїздить, але недовго. Ми, коли ремонтуємо для наших замовників автомобілів, ми ремонтуємо їх наступним чином. Для ремонту і відновлення ми накупили необхідне обладнання. У нас є 5 стапелів, своя фарбувальна камера. У нас є спеціальні апарати, які працюють зі складними сплавами алюмінія. Наприклад, зараз в Теслі робиться ось це крило. Перед тим, як ставити заклепки оригінальним пістолетом, який всього-навсього коштує 5000 євро, ми вже взяли це крило на клей. Якщо ви звернете увагу, ось він чорнесенький, приклеєний. І спеціальними ось такими тимчасовими тримачами зараз тут все тримається. Не просто якось на саморізах, а спеціальними тримачами. Потім перед тим, як зварювати сварний шов заліза, потім всередині там іде алюміній, майстер буде ставити спеціальні заклепки. Ось таким пістолетом це відбувається. Хлоп. І дивіться, все абсолютно як по заводу. Ось заклепочка у нас заводська, а ось ми поставили. Давайте підемо на ту сторону, подивимося. Ось у нас заклепочка заводська. І давайте ще раз. Ось ми поставили. Бачите? Отак. Далі майстер починає ставити заклепки далі. Потім уже буде зварювати. І надзвичайно важливо, що з заводу цей автомобіль так виїжджав. Ми робимо його так, як задумав завод-виробник. Навіть якщо потрібно зробити втручання в кузов, замінити крило, чи дверку, чи поріг, чи, можливо, стійку, чи ще щось, ми знаємо і правильно це робити. Тому, замовляючи авто із США з нами, з компанією MitoAuto, ви не просто отримуєте вибір авто на аукціоні, а ви отримуєте і якісний в результаті ремонт цього автомобіля, на який додатково дається гарантія 1 рік по акту виконаних робіт. Ну і, звісно, гарантія на геометрію кузова і перевірка геометрії ходової на це також, і на лакове фарбове покриття, що фарбується в нас в камері.